Світовий ринок помішаний на кросоверах. Багато брендів відмовляються від своїх легкових моделей заради того, щоб задовольнити наші з вами серця і переманити усіх саме на кросовери. І є бренд авто, який лише за останній час почав покоряти серця своїх шанувальників саме такими машинами. І сьогодні в нас на тест-драйві смілива заява від бренду Mazda. Вони скажуть: дивіться, який ми випустили кросовер. Mazda CX-9 другого покоління.
Mente. Mas só que a profissão das minas é.
Одразу кажу, не пишіть мені коменти про те, що вона не є помита, тому що мийка тут не близько, зараз багато пилюки, в тому банально немає сенсу. Перше покоління Mazda CX-9 виглядало, м'яко кажучи, не дуже, і воно не всім зайшло в плані дизайну. Ні технічні, ні зовнішні характеристики, ні елементи салону нікому толком до душі не припали, і вони вирішили щось кардинально змінити. І це дуже дивно, тому що, як на мене, Mazda завжди була таким брендом, який своїм дизайном буквально вражав. Особисто мені він дуже сильно подобається. І ця машина цьому підтвердження. У візуальному плані, як на мене, ця машина серед конкурентів виглядає дуже класно. Гострі лінії, стримані форми, велика решітка. Вона не виглядає, наприклад, як Kia Sorento, така величезна і валка. Вона виглядає велика, але спортивна і підтягнута. Але на відміну від передньої частини, яка викликає в мене позитивні емоції, задня частина викликає в мене нуль реакції. Вона мені просто, якщо чесно, ніби гарна, але ефекту вау немає. Єдине, що мені в тому дизайні не подобається, це є візуальний вигляд ось цих фар. Вони ніби гарні, але як мінімум на фоні всієї задньої частини ці фари виглядають якісь дуже непропорційно маленькі. Але знову ж таки, кожному на свій смак. Давайте рухатись далі. О, моя улюблена просто палка. Не газова опора, а палка. Ну, звісно. Що в нас знаходиться під капотом? Цю товстеньку дівчинку, ну як товстеньку, не маленьку, тягне 2,5-літровий бензиновий турбодвигун Skyactiv. Потужність нього 231 кінська сила. Чи вистачає йому його на трасі? Побачимо. Я вже проїхався, як на мене вистачає, але факт є факт, 231 сила, турбіна, привід ГРМ не ременевий, а саме ланцюг. Ланцюг в двигуні ходить орієнтовно 200 тисяч кілометрів, але він може вам прослужити і менше, якщо ви будете завжди різкі старти, різкі обгони і оці ударні навантаження, як і в будь-якому двигуні, де є ланцюг, його це буде потихеньку вбивати і вбивати. При нормальній адекватній їзді 200 тисяч вибігає без проблем.
Коробка. Тут у нас стоїть японська коробка Aisin, надійна, витривала, по факту є в неї тільки ряд незначних проблем. Перша, по факту, і основна її проблема – це те, що вона боїться перегріву. Тому деякі власники, коли купують собі машину, яка оснащена саме такими автоматами, встановлюють навіть додатковий радіатор охолодження АТФ. І друге, що ця коробка не любить, в принципі, як і будь-які автомати, також як і не любить цього ланцюг в двигуні, це різкі старти, різкі обгони, саме ось ці ударні навантаження. Тому якщо ви Домінік Торетто і не уявляєте своє життя без швидкості, тоді вона вам не підійде. Але для спокійної їзди, звісно, вона може їхати швидко і на ній це можна робити, але не так регулярно, як на якихось спортивних машинах, тому що це бляха не така. Але якщо ви все розумієте, ви адекватний власник і ви хочете максимально продовжити життя цій коробці, ви мусите замінювати частково мастило кожних 50 тисяч кілометрів, тоді її ресурс буде ще більший і ви будете мати собі щастя. Повний привід себе зарекомендував більш добре, ніж погано, але все одно в нього є деякі нюанси. Наприклад, якщо при пробізі 100-150 тисяч кілометрів ви відчуєте, що щось гудить, або ви відчуєте подьоргування, коли рушаєте чи гальмуєте, чи на поворотах, то знайте, що пішли спати підшипники заднього редуктору. Їх там 4, якщо що, і ще одним признаком того, що там щось не так, можуть бути саме підтікання на сальниках. Для тих, кому важливий багажник, його вмістимість, зручність компонування елементів, хочу в цій машині його похвалити. По-перше, що мені сподобалося, дуже низький поріг, і це означає, що вам буде зручно закладати якісь валізи або великі там мішки чи кульки. Що це означає? Ось цей поріг в деяких машинах йде аж ось так, і тут він закінчується. І людина піднімає, має цей поріг оминути і покласти. Тут він рівно з багажником, в принципі, ніяких нарікань немає. Друге, що мені сподобалося, що я, бляха, не б'юся головою в кришку багажника, тому що я не є дилда, я не є зростом в 2 метри, в мене там метр 80 з чимось. І в деяких машинах, в кросоверах навіть, я банально б'юся. Чому не можна зробити так, щоб я просто вільно біля багажника пройшовся? І третє, що мені сподобалось в цій машині саме в плані багажника, що він зроблений зручно. В багатьох машинах багажник, коли ви відкриваєте, починається ось тут. І ви не можете нормально щось покласти всередину. Ви маєте просто рукою закидувати. Тут зручно, хоч збоку ви собі вставайте і зручненько компонуйте свої речі. Для тих, кому важливий багажник, повірте, ним ви будете задоволені. Я не придаю дуже велике значення якості матеріалів багажнику, але для кого це важливо, я знаю, що є серед підписників такі педанти, скажу. Тут жорсткий пластик, тут жорсткий пластик, тут жорсткий пластик, тут жорстка оббивка. По-іншому ніяк. Що в нас по салону? Не назву я його мега якісним, мега зручним і мега комфортним, але це от твердий середній сегмент, в принципі, на який Mazda завжди претендувала. Вона ніколи не була преміум, але вона, в принципі, своїм грошам абсолютно відповідає, тому що, наприклад, ці машини 18-х років, якщо порівнювати по ціні з Audi Q7, звісно, це Audi, але все одно там різниця може бути 10-15 тисяч доларів. Тому треба оцінювати адекватно, за які гроші продають, то і будемо вимагати. З жорсткого пластика що ми маємо? Ось тут жорсткий пластик, ось тут жорсткий пластик. Також ось тут в нас м'яко, тут в нас м'ягенько, все нормально. Тут теж все добре, а ось отут, зніми ближче, ось тут ми також вже маємо жорсткий пластик. До цього пластику я не буду домахуватись, тому що кажу, все відповідно до своєї ціни. Ще один прикол, це не придумала Mazda, це є не новинки, це просто приємний бонус, який зараз використовують багато автомобільних виробників. Це ось цей захист. Для чого він є? Ось цей. Коли, наприклад, ви катаєтеся в, як то кажуть, брудних умовах, там дощить, болото, слякоть, воно все буде вам набиватися куди? Правильно, от сюди. І коли ви з машини в таку погоду виходите, якщо немає ось цього захисту, ви ступаєте на землю, відповідно, ви будете тертися своїми гарними штанішками сюди, і штанішки позаду вас будуть брудні. Цей захист не захищає ідеально, але відсотків 80 він на себе бере. На що ще хотів звернути вашу увагу. Якщо для вас важлива саме ергономіка в салоні, ось цей підлокітник – це просто топ. Я ніколи не розумів, думав, та ну, та хай підлокітник відкривається тільки так. Ні, тут це зручно. Кнопочку натиснули, половинка відкрилася. Інша половинка також з кнопочки. Підлокітник вмістимий, там можна собі і шнури для телефона покласти, і підзарядити його. Тут, в принципі, все нормально. О, до речі, про зарядку. В багатьох машинах саме прикурювач, куди можна вставити зарядку, з якої ви можете телефон зарядити, роблять ось тут, ось тут, ось тут. І воно ніби класно, близько і продумано, але коли у вас там два шнури, наприклад, там на iPhone чи на інший телефон, їх там два шнури, вони просто по салону отак. Вони переплітаються, це дуже незручно. Тут вони зробили, як на мене, просто шедеврально. От, наприклад, є телефон, я не маю тут якісь шнури, вони нічого мені не заважають. Ось тут кришечка, тут собі спокійно модулятор запхав, шнурик вивів, телефон запхав, кинув сюди. І нічого тобі не заважає на твоїй центральній консолі, яка в нас тут, до речі, з рояльним лаком чорним, який, само собою, дуже сильно дряпається. Ну, від цього ви не втечете навіть в Rolls-Royce, воно буде дряпатися. Давайте почнемо з вами такий тест-драйв, як вона на їзді, як вона їде, але що хотів сказати. Ось дивіться, є центральний екран. Все класно, він нібито стильний, хоча я би не сказав, що він якийсь там дуже новий в плані вигляду, але він, дивіться, який великий і які товсті рамки. Я розумію, вони хотіли просто приховати то, що екранчик маленький, і зробити, щоб воно візуально було хоча б трошки пропорційно. Але, бляха, зробіть просто з салону трошки дорожчу ціну там на $300 і хоча б зробіть повноцінні рамки. Ну блін. Давайте проїдемося і трошки подивимося, що вона пропонує нам, яка вона по їзді, чи м'ягенька, що по шумоізоляції. Тому що японці ніколи не вважалися, принаймні японці там після там 8-10 років, Ну ніколи вони не були прикладом комфорту. Там, якщо хочеш комфорт, береш якогось там преміального німця, якість матеріалів береш також там або німця, або Volvo береш якесь заряджене, чи навіть ті самі французи, як би то дивно не звучало, але в плані якості матеріалів вони непогані. Японці завжди підкуповували нас своєю надійністю. Тобто все, вони от надійні, і я закрию вуха на понижений комфорт. Але щось мені підказує, що ця Mazda буде нам служити винятком. Що я перше хочу відзначити, що мені не сподобалось, це місце, де кріпиться електрорегулювання дзеркал і електричні склопідіймачі, воно є дуже випукле. І я люблю їздити так, щоб в мене ноги були, як кажуть, на ширині пліч. І мені незручно. Тобто я вже лівою ногою, впираюся. Все, мені вже незручно. Тобто я вже як мінімум один мінус в плані їзди знаю, тому що, наприклад, в інших, навіть як я буду регулювати сидіння вниз, воно вже не допоможе, я вам кажу, як є, тому що я вже пробував. Перший плюс, про який я хочу вам розповісти, це шумоізоляція. Враховуємо те, що це японець, і це не Infiniti, це є не Lexus, це є Mazda, яка ніколи не стрибала в преміум сегмент, принаймні поки, але в плані шумоізоляції тут справи непогані. Шума від коліс по мінімуму, шуму від вітру по мінімуму, комфорту вона дає. Вона є плавна, вона є м'яка, плюс за рахунок ваги вона також є плавна, тому що чим важча машина, як ми знаємо, тим менше її розхитує і тим більше вона притискається до дороги. В плані комфорту і шумоізоляції питань немає. От я тільки що навмисно заїхав, ну я би не сказав, що це прям така критична яма, але, наприклад, вже банально на Реношці, чи на Сузукі, чи на старіших навіть Маздах це би гупнуло добряче. Тут тримається тихенько, приємно. Що по динаміці? Давайте так, от я їду собі спокійно, і тут я згадую, що я спішу. Давайте газу. 231 сила з турбіною, повірте, їй вистачає. От що би ви не казали, але їй точно вистачає. Плюс робота коробки з двигуном перфетто. Ну просто перфетто. У вас немає такого, що ви натиснули, вона така, а, ми їдемо, і ви рванули. От нема такого. Рівно стільки, скільки ви натиснули, стільки ви й поїхали. Їде гарно, переключає плавно, скидує плавно, педаль інтуїтивна, в плані їзди, в плані комфорту питань в мене немає жодних. Так, якість збірки, де-не-де якість матеріалів кульгає. Але знову ж таки, я вже третій раз говорю, що це не ті гроші, за які ми маємо за це домахуватися. Салон візуально виглядає гарно. Кнопочки, важелі, все супер. Дивіться, про витрату палива. Я на цій машині багато не їздив. І стільки різних думок від власників, в когось вона п'є взагалі, умудряється там 12, хтось каже, вона в мене менше 15 не п'є, менше 16. Давайте так, можливо, в когось з вас чи ваших друзів є така машина, напишіть в коменти відгук від реального власника щодо витрати палива. І ще важлива інформація, то якраз для тих, хто додивився відео майже до кінця.
Маєте корисну інформацію, що робити з цими машинами, щоб вони їздили довго. По-перше, попри те, що цей двигун надійний, витривалий, технологічний, маєте знати, він чутливий до палива, не варто в нього заливати 92-й. Не варто, вам потім це обійдеться дорожче, набагато дорожче. Тому не економимо на пальному і не економимо на мастилах і фільтрах. Ну, на мастилах і фільтрах не економимо на будь-якій машині, але якість палива саме на цих двигунах важлива дуже сильно. Основна претензія людей до Mazda – це їхній кузов, що вони дуже сильно гниють. Я би не сказав, що це прям от однозначно так, тому що здебільшого вони гниють після кузовного ремонту, якщо ми говоримо не про старі машини, а там хоча б про рік 10-й, 12-й. Чи виправили вони з цим поколінням, час покаже. Так, на підвісці вже де-не-де ми можемо побачити наліт іржі, але я би не сказав, що це є перший фактор того, що вона зараз буде лізти нам на кузов. Принаймні, товщина пофарбування кузова не змінилася. Можливо, вони змінили підхід до обробки металу. Ми це побачимо тільки з часом. В принципі, старався вам розказати свої враження і повну інформацію про цю машину. Пишіть, яку машину ви б хотіли побачити в тест-драйві у наступних відео.